Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 12 вересня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї обвалився житловий будинок, з-під завалів врятували двох людей. У поліції фіксують збільшення кількості звернень про зникнення дітей. На Прикарпатті виготовляють зарядні пристрої для військових. Зірка світової опери Софія Соловій виступить у Коломиї. Про це та інше більш детально далі. У Коломиї обвалився житловий будинок. З-під завалів врятували двох людей – жінку та чоловіка. Останнього спершу доставили до Коломийської центральної районної лікарні, а згодом спрямували до обласного медичного закладу. За попередніми даними, стався вибух газу. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування.
Про те, що у Коломиї стався обвал будинку, рятувальників сповістили о 4 ранку 12 вересня, розповідає речниця ДСНС Івано-Франківській області Христина Перцович.
У місті Коломия по вулиці Глибока стався обвал частини двохповерхового приватного житлового будинку. До місця події одразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 міста Коломия.
ДСНСники з другого поверху будівлі врятували 34-річну жінку, а під завалами першого поверху деблокували чоловіка, продовжує речниця ДСНС.
Давай там акуратно.
54-річний чоловік тимчасово проживав у приміщенні автогаражу. Постраждалого госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні з сильними опіками.
Близько обіду 12 вересня коломийські медики вирішили спрямувати постраждалого з опіками другого та третього ступенів до опікового відділення обласного медичного закладу, розповів телефоном Ігор Клапко.
Він свідомий, поки що гемодинамічно стабільний, але як буде протікати, це ніхто не знає.
За попередніми даними, стався вибух газу. За цим фактом слідчими розпочато кримінальне провадження. Йдеться про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування обставин вибуху у приватному будинку.
Працівники ювенальної превенції фіксують збільшення кількості звернень про зникнення дітей. Від початку вересня правоохоронці вже розшукали 9 неповнолітніх віком від 10 до 14 років. Всі живі та здорові. З усіма знайдами та їхніми батьками правоохоронці проводять виховні бесіди. Далі пряма мова начальниці відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Алли Бойчук.
Ми фіксуємо збільшення кількості звернень про зникнення дітей саме з 1 вересня. 9 дітей ми розшукували. Всі діти розшукані упродовж доби. Основна причина – це конфлікти в сім'ї. Інша категорія – це діти, які Перебувають поза увагою батьків, тобто та сім'ї, які перебувають в полі зору соціальних служб і в полі зору працівників поліції. Тобто ми або діти перебувають у нас на обліку, або сім'я перебуває як в складних життєвих обставинах, де є факти неналежного виконання обов'язків по вихованню дітей. Запорука успішного розшуку дитини – це два фактори. Це своєчасне звернення до поліції, своєчасне повідомлення про зникнення дитини і друге – наявність достатньої інформації, яку б ми могли відразу відпрацювати, опрацювати для того, щоб встановити місце знаходження дитини. Тому як порада для батьків своєчасно звернутися і повідомити про зникнення дитини, це перше. І друге – надати нам інформацію про коло друзів, про захоплення дитини, про її дозвілля, з ким вона проводить час, де вона проводить час, і про схильність, і про дитини. Тобто для нас це теж має значення. Ну і не приховувати інформацію, яка була напередодні, якщо це були конфлікти, розповісти нам про ці конфлікти, щоб ми розуміли, який психологічний стан, який моральний стан тої дитини, чи дитина схильна до суїциду, чи дитина могла вчинити суїцид. Тобто ми розуміли, в якому напрямку ми маємо рухатися. Інколи, коли пізне звернення до нас, до поліції про зникнення дитини, ми спілкуємося з батьками, кажуть, що 3 дні поліція не шукає. Це є міф, неправда, найкоротший термін звертатися, якщо ви вважаєте, що дитина пропала, якщо місце знаходження дитини вам невідомо і у вас якісь є, скажімо, побоювання, що дитина могла навіть стати жертвою злочину, жертвою якихось інших правопорушень, чи просто піти з дому і через якісь конфлікти одразу повідомляти поліцію. Коли ми повертаємо дитину у батьків, реакція батьків є різна. Ми спочатку, коли встановили місце знаходження дитини, ми окремо говоримо з батьків. Дитина є, з нею все добре, тільки коли ми зараз організуємо зустріч з вами, так? Чи ми повертаємо вам дитину, будь ласка, тільки не сваріть її і не карайте. Якщо ми маємо можливість знайти підхід до цієї дитини, то батькам тим більше треба шукати компроміс з дитиною і з дитиною бути на зв'язку, скажімо так. А якщо все ж таки дитина пішла з дому, то не зволікати з повідомленням в поліцію, одразу телефонувати. Я ж кажу, просто цікавитися життям дитини, треба знати друзів дитини, як мінімум двох-трьох, з ким дитина спілкується, бо якщо дитина пропала не на зв'язку, скажімо, розрядився телефон, не відповідає на дзвінки, батьки мають знати двоє-троє друзів, з якими вони можуть зателефонувати, або батьків тих друзів, і просто з'ясувати, була дитина, є конфлікт, дитина була на зв'язку, чи бачили ту дитину і так далі. Тому щоб це було якось... А інколи ми приходимо, батьки фотографію вони не можуть надати. В будь-якому випадку батьки повинні тримати контакт з дитиною. В будь-якому випадку це їхні діти, і вони мають сприймати цих дітей такими, які вони є. Намагатися їх змінити, намагатися шукати якісь компроміси, але кожна дитина – це індивідуальність. І тому, якими діти немає, сприймайте такі, як вони є, допомагайте, підтримуйте їх. А пізніше вже я думаю, що вони будуть вдячні вам за те, що переросте, перехідний вік, і діти будуть вдячні за те, що все ж таки вони мали дитинство, але були в них отакі негативні випадки.
Прикарпатські поліцейські затримали злодія, який викрав понад 150 тисяч гривень. Фігурант проник до готельного номера одного із відвідувачів, звідки викрав чималу суму коштів. Оперативники встановили, що до злочину причетний 37-річний житель Донецької області. Фігуранта вдалося затримати у Долині. При огляді поліцейські вилучили у нього крадені гроші. Триває досудове розслідування. За скоєне правопорушення йому загрожує максимальне покарання до 8 років ув'язнення. У лісовому масиві біля села Тисів Калуського району заблукала мешканка Болехова 1954 року народження. Вже через декілька годин рятувальники знайшли заблукалу жінку та здійснили супровід до села Тисів, звідки вона автомобілем направилась додому. Стан її задовільний. На Прикарпатті виготовляють зарядні пристрої для військових. Пауербанки створює підприємство «Електросила». Вже зараз вони потрохи збільшують потужності. Зокрема, виконують замовлення медиків, забезпечуватимуть напругою операційні зали, а також готуються до цивільного ринку.
Співорганізатор та ідеолог проекту Дмитро Король каже, зараз збирають великі павербанки або ППС, переносні підзарядні станції. З травня до кінця серпня зібрали 260 штук.
Ми збираємо станції усилені, тобто якщо порівнювати з аналогами, які роблять, вони більш м'якші, не такі витривалі. Наша станція витримує вагу нагрузку від 3 тонн. Ми, коли збираємо станцію, ми стараємося вирішувати проблеми, а не просто компоненти збирати.
Виробництво підзарядних станцій вдосконалюють, прислухаючись до відгуків військових. Мінуси у користуванні виправляють на плюси.
Деякі хлопці скаржили, що незручно переносити, треба щось зробити, щоб сам інвертор був всередині вмонтований. Ми розробили нову лінійку, нову станцію з інвертором всередині. У нас зараз в лінійці три пристрої, тобто з інвертором всередині, з можливістю підключення сонячних панелей і повністю герметичний. Тобто він спрямований на три різних напрямки.
Володимир – один зі співзасновників. Займається розробкою елементів, удосконаленням, виконує технічні завдання і прорахунки.
І ми стикалися з перегрівом по факту. Наразі ми вирішили її за допомогою кулерів, які встановлені в верхній частині корпусу. Воно не є герметичне тепер відповідно, але це все йде тепер всередині, в корпусі, тобто немає зайвих елементів, тобто окремих модулів. Корпус все одно він депроварний, тобто до верхньої кришки він водонепроникний.
Також до допомоги долучився переселенець з Херсону Андрій. Зараз працює менеджером магазину.
Я коли дізнався, що це все йде на ЗСУ, я ще більше захотів допомагати. Ну, Постійно хочеться щось робити, прикласти свою руку, як кажуть, до того всього, щоб допомогти тільки для перемоги все.
Франківські підприємці допомагають армії, а чиновники їм.
Я закликаю всіх підтримувати івано-франківський бізнес, купувати івано-франківський, тому що ви даєте роботу жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, і підтримуєте Івано-Франківське.
Нині хлопці проводять волонтерську діяльність, але зізнаються, планують розширюватися та збільшувати виробничі потужності. Зараз підприємці отримали замовлення від медиків, щоб забезпечити операційні зали напругою. Також готуються і до цивільного ринку. Зі своєю продукцією хочуть брати участь у відбудові країни.
Колобрами – проєкт, присвячений старим коломийським дверям. Його мета – віднайти, дослідити, популяризувати та в ідеалі відреставрувати автентичні міські брами. Заснувала проєкт коломиянка Олена Юрійчук. З нею поспілкувалися наші журналісти.
Ці двері, я не впевнена, що в нас в Коломиї є двері з таким багатим декором, як і тут. Ось тут фарба щищена, ну ви бачите, наскільки фарба, якою там малювали, перекреслює цю всю красу, квіти. Настільки деталізовано, настільки це все хочеться зберегти. Навіть ця сама ковка, видно, якісь елементи втрачені, ну але в принципі для реставраторів немає нічого такого, щоб не можна було зі старих якихось фотографій, можливо, з якихось документів відновити. Тому ці двері хочеться зберегти.
Авторка проєкту «Колобрами» Олена Юрійчук може годинами розповідати про старі коломийські двері, будинки та їхніх мешканців. До прикладу, за цією брамою на вулиці Валовій, якій майже 140 років, ховається історія відомого одеського художника В'ячеслава Розвадовського.
Цей будинок, він приблизно був побудований на кінці 19 століття, оскільки от перші згадки – це 1903-4 роки, коли тут замешкав художник зі своєю дружиною. Це взагалі була така сімейна кам'яниця. Розвадовський приїхав сюди, по суті, як в прийми, він не мав куди тікати, і він тут прожив кілька років.
Для того, аби більше людей дізналося про автентичні коломийські двері, Олена створила сторінки проєкту у соцмережах. Зокрема, в Інстаграмі та Фейсбуці часто публікує фотографії брам, пише коротку історію українською та англійською мовами, також додає адресу.
Розповісти про те, що в нас є дуже багато цікавих дверей, цікавих будинків, що ця вся історія, вона не просто «ой, це старе, давайте ми її збережемо». Я намагаюся, коли розповідаю, якось додавати персоніфікованості. Розповідаю, хто тут мешкав, перейшла навіть трошки в TikTok, знімаю якісь відео, тобто не тільки двері, заходжу в будинок, показую, читаю дійсно стару якусь там пресу, документи, щоб повідомити.
Проєкт «Колобрами» стартував у травні, та захоплюватися унікальними архітектурними об'єктами рідного міста Олена розпочала набагато раніше. Надихалась Львовом, де навчалась та жила до карантину.
У Львові насправді ж ситуація краща, там реставрують, там домовляються з мешканцями.
Я приїхала і вирішила пройтися по тих місцях, які мене завжди цікавили, але вони не є відомі надто так туристам. Гончарна школа, вілли близнючки. Ну, з того почалося захоплення от, власне, рідним містом. Коли от в мене цих фотографій назбиралось дуже-дуже багато, я зрозуміла, що хотілося б в майбутньому, аби в Коломиї була така сама ініціатива, як в тому ж Франківську, чи була в Маріуполі, чи є в Одесі, коли громадські активісти, вони збираються, збирають кошти і вони реставровують ці двері.
Вартість реставрації старих дверей зазвичай не надто відрізняється від вартості їхньої заміни на нові металопластикові. При цьому завдяки реставрації можна дати брамі друге життя, а місту ще більше шарму. Правда, найближча майстерня, яка спеціалізується на такому, знаходиться в Івано-Франківську. Та це не проблема, головне – бажання власників, зазначає Олена Юрійчук.
Ходжу, розмовляю з власниками будинку, вони деколи знають набагато більше, ніж може мені допомогти чи інтернет, чи навіть якась стара польська преса. Ну і плануємо якось починати процес реставрації оцих дверей, які зняли були на вулиці Чорновола. Ну, будемо якось збирати на це кошти і сподіваюся, буде перша брама, з якої стартуємо, а наступна, дуже сподіваюся, буде якраз ось ця, бо вона в жахливому стані.
Підтримують ініціативу дівчини і в Коломийській міській раді.
Треба повертати цю культуру, щоб люди розуміли, що не тільки така, скажімо, функціональна матеріальна частина є дверей, а відповідно і така історична і статусна теж. Тобто, щоб люди гордилися будинками, в якому живуть, вулиці, на якій живуть, місті, в якому живуть, речима, які тут є, що вони мають весь свій спадок, і це з покоління в покоління передавалось. Насправді в Радянському Союзі цей, скажімо так, процес було трохи перервано, і зараз потрібно просто це відновлювати.
Хочеться, щоб це все зберігалося, і люди, що проходили, вони не дивилися, зараз це все затягнуто пилюкою, павутиною, вони йдуть і думають, боже, що це таке, це треба знести. Навпаки, щоб вони розуміли цінність і казали, вау, давайте ми всі якось зберемося, ми живемо в цьому місті, і ми зробимо з них якусь красу.
Частково відновлені, а десь майже втрачені, але такі, що прагнуть бути збереженими для свого міста. Авторка щиро вірить, що коломияни підтримають її ініціативу, а відреставрованих старовинних дверей у столиці Покуття стане ще більше.
Скрипка, акордеон, рояль і контрабас. Танго в оригінальному складі музичних інструментів представив коломиянам квартет «Київ танго оркестра». Захід відбувся у Коломийській малій філармонії.
Київ Танго Оркестра – музичний феномен України. Він був першим і тривалий час єдиним в країні танго-оркестром, який виконує танго в оригінальному складі – скрипка, акордеон, рояль і контрабас.
Колектив був створений ще в 2011 році, і він зазнав певних трансформацій. У нас зараз трішки інший склад, але незмінним залишилося, напевно, любов до танго, до цього стилю і любов до такого камерного музикування, до ансамблевого музикування. І в колективі зібрані мої колеги, найкращі віртуози України, найкращі музиканти.
Всі учасники квартету – відомі музиканти, лауреати та переможці українських та міжнародних конкурсів, володарі іменних стипендій та державних премій. Партію контрабасу виконує зірка українського контрабасового мистецтва Назарій Стець. До слова, нещодавно музикант повернувся зі світового турне, де разом з іншими українськими митцями представляли нашу країну на найпрестижніших міжнародних сценах.
В Альберт-Холі я був із Kyiv Freedom Orchestra. Це був такий великий проект, зібраний канадійсько-американсько-українською диригенткою Керолін Вілсон, її рід походить з Чернівців. І от відколи почалася війна, вона якось хотіла долучитися до нашої перемоги і таким кроком побачила зібрати музикантів і зробити їм світове турне, щоб з одного боку вони могли заробити грошей, з іншого боку поговорити про українську культуру і доносити на всіх світових медіа. Це була велика серія з 13 концертів в Лондоні, в Нью-Йорку, в Вашингтоні, в Едінбургу, в Берліні. Ну, тобто це 13 концертів по Європі і Америці, так.
Київ Танго Оркестра своєю творчістю перевертає в свідомості багатьох саме уявлення про стилі танго. Репертуар оркестру складається з декількох різноманітних програм.
Кожен композитор має свою якусь цікавинку, і наше завдання просто донести її яким-небудь зрозумілим чином до слухача. Тому не можу сказати, що хтось улюблений, просто традиційно П'яццолу все ж таки вважають батьком танго, тому його дуже багато. Але там є і Гардель, і наша українська музика стилізована під танго, тому я сподіваюся, що нам вдасться переконати всіх в цікавості.
Ми граємо все приблизно в стилі танго. Чому приблизно? Тому що деякі твори є не так в стилі танго, як в дусі танго. І завдяки пандемії, напевно, ми почали писати самі свої авторські твори, тому що завжди не вистачало часу на це. Завжди оці всі перельоти, гастролі, вони не давали можливості сісти, зосередитись і написати щось своє. А зараз ми можемо це робити.
Квартет «Київ Танго Оркестра» давав концерти у Китаї, Монголії, Лівані, Казахстані та Швейцарії. Також з величезним успіхом виступають на найбільших концертних майданчиках України. При цьому і з великим задоволенням музикують і в невеличких українських містах.
Атмосфера таких маленьких містечок, така камерна, можна сказати, лампова, вона дуже особлива. І Ну, в якійсь мірі, може, це суб'єктивно, але мені набагато приємніше грати для меншої кількості людей, ніж для великих стадіонів.
Ми не плануємо зупинятися. Тільки найкращі музиканти країни і з-за кордону будуть виступати на цій славній сцені.
Зірка світової опери Софія Соловій виступить у Коломиї. Благодійний концерт солістки Львівської національної опери відбудеться у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Акомпонуватиме концертмейстерка Львівської національної опери Наталія Пелех. Більше розкаже Микола Губчук, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії. Він, до слова, теж братиме участь у цьому концерті. Початок заходу о 18-й годині 16 вересня.
Захід дуже щасливий його анонсувати, тому що приїде моя давня подруга, неймовірне сопрано, яка співала по всьому світу. Це Софія Соловій, уродженка Львова, яка зараз солістка Львівської національної опери. Компонуватиме концертмейстер Львівської національної опери Наталя Пелих. Також буду співати я. Чекаємо всіх вас на цей концерт. Буде дуже цікаво, буде цікава програма, буде Моцарт, Штраус, українська музика, звісно, українська класика. З нетерпінням вас чекаємо на цьому концерті.
Замість 40 – 80. Саме стільки дітей цього року долучилися до відбіркової естафети, яку напередодні Дня фізичної культури та спорту провели на стадіоні «Юність». На спортивному святі побували наші журналісти.
Селекційні естафети – це планові змагання, за результатами яких тренери розділяють учасників по групах. Зазвичай щороку долучаються 40-50 дітей. Цьогоріч майже вдвічі більше, каже начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Впродовж цілого літа, коли тренера були у відпусках, ми мали необмежену кількість дзвінків вимушено переселених людей, які турбували нас тим, щоб зайняти дітей. Ми бачимо змагання і естафету ПП першого і другого року. Це початкові класи нашої школи. Вся ця група, яка додалась, це все вимушено переселені діти. І з радістю готові прийняти. Проводимо такі рухливі ігри, щоб тренера відбирали собі по групах цих дітей.
Та попри це дітей в спортивній школі стало менше, продовжує Володимир Колесник.
Звичайно, так як і в загальноосвітніх школах, і в ліцеях, і в коледжах, воно зменшилось, дійсно зменшилось. З 1186 нас стало 1040 дітей.
Ігор переїхав до Коломиї з Лисичанська. Вдома хлопець 4 роки ходив на футбол, тут обрав легку атлетику.
Дуже люблю бігати і легка атлетика. Мама займалася легкою атлетикою, і я. І по наслідству я теж почав займатися.
Артем зі Слов'янська теж обрав легку атлетику, хоча раніше цим видом спорту не займався.
Родичі займалися, і я багато про неї чув, вирішив спробувати. Я вдома займався карате і рукопашним боєм. І я там хотів поїхати на чемпіонат України.
Діти задоволені, отже, захід вдався, вважає Володимир Колесник. І принагідно вітає всіх причетних з Днем фізичної культури та спорту.
З тим святом, завдяки якому наша держава неодноразово піднімала на міжнародних аренах, рингах, помостах наш прапор. Зичу натхнення, терпіння, всього найкращого, без травм спортсменам, тренерам із хорошою думкою про наступні виступи, функціонерам міцності і твердості кошелька. Всіх благ усім!
На сьогодні все. Нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах, а ще слухати в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!